Це тривожна кнопка поліції охорони. Її встановили у Хмельницькому на вулиці Прибузькій, чотирнадцять дріб один, поблизу Ексімбанку. Удень місце прохідне, а ввечері майже безлюдне, тому потенційно небезпечне. Якщо трапиться правопорушення, поруч нікого, тисніть на дзвіночок.
У нас є відповідна кількість автомобілів, які чергують у відповідних квадратах міста. Наряд поліції охорони прибуває буквально за щитані хвилини.
Кнопки обладнані світловим показчиком та завжди у вільному доступі. Після натиснення сигнал надходить на центральний пульт спостереження. Його опрацьовують оператори, надсилають найближчий екіпаж.
Був один виклик, люди викликали наряд поліції. Потрібно було під'їхати наряду поліції, було правопорушення, і замовник викликав наш наряд.
А от гратися із пристроєм не радять.
Застерігаю від жартівників, що там встановлений відеонагляд, і в разі хибного виклику громадянин понесе відповідальність згідно законодавства.
У Хмельницькому наразі три такі тривожні кнопки, по області десять. Надалі планують збільшувати їх кількість.
Ти йдеш по вулиці, за тобою там, наприклад, ідуть незнайомі, ну, якийсь дядько такий великий, <laughs> непонятний. І е, в надзвичайній ситуації хоп, нажав і все.
А мне такое нравится, что мы так можно вызвати эту службу, и людям это помогает, все правильно.
Ну, я вважаю, корисно, тільки дивлячись, в яких місцях, залежить від локації тих кнопок.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.